Коли все, що заробили твої батьки, бабусі, дідусі, ти, лишилося в окупації або знищено, і вже нічого немає внаслідок бойових дій, трішечки простіше починаєш ставитися до матеріальних цінностей, так? Немає спадщини, яку треба ділити, за яку треба воювати. Ти тільки дивишся, як люди ділять паї, ділять хрущівки якісь бабусіні і так далі. А ти ні, ти нічого не ділиш, тобі нема що ділити. І головне, що не дуже хочеться щось наживати. Ну, в таких обставинах вже не хочеться суперремонтів, побутової техніки якоїсь дорогої. Так, трішечки завжди є такий осадочок. Не хочеться. Не хочеться оце все знову робити, щоб це все знову втрачати. Тому я вам так скажу, на жаль, ті, хто ділять паї бабусіни і там метри якихось ділянок, вони ніколи не зрозуміють людей, у яких немає нічого. Які в одних трусах і в одних штанях от приїхали і просто розпочали все з нуля, ще й постійно вислуховують, що ви тут ВПО, живете за державну допомогу. <laughs> Стільки, скільки паше ВПО, і скільки вони бізнесів повідкривали, і як вони крутяться, я не бачила ніде і нікого. І я сама така, якщо ви не знаєте, так? Я сама з цих самих ВПО. До мене якось приходила подруга, вона киянка. І ми маринували там якесь м'ясо, було свято, і треба була велика якась каструля, значить. І вона мені каже, що ти за господиня, що в тебе немає кастрюлі великої, цієї великої емалірованої 20-літрової кастрюлі. Я їй кажу, а в тебе є? Вона каже, ну так, в мене є. Я кажу, а ти її купляла? Та ні, це бабусіна. А? Це бабусіна. А в мене немає бабусіної кастрюлі, немає бабусіної дачі, немає бабусіної ковдри, немає фотографій моєї бабусі, моїх дитячих фотографій, дитячих фотографій моїх батьків. Тому що нема нічого, розумієте? Ой, та й Бог з ним. Головне, що живі. Особливо після сьогоднішньої ночі. Хотіла вам познімати чогось цікавого, ну не можу. Дуже хочеться спати, треба якось відпочити, бо невідомо, що і сьогодні буде знову. Тому головне, що всі живі. Найголовніше – це життя. Найголовніше – це любов до близьких. Найголовніше – це позитивні, гарні емоції від життя. Не каструлі, не ваші квадратні метри, не ваші сотки, а саме емоції. І те, що в тебе в голові, бо свої мізки ти завжди зможеш увести з собою.